Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера. На першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка», як завжди, з вас вподобаєчки і підписочка, якщо не підписані, а з нас чіткий, своєчасний, професійний контент. Друзі, нас запитують сьогодні наші і підписники, і аграрії. Сподіваємося, хто не підписаний, підпишеться. А скільки необхідно висіяти насінин на метрі погонному? Ну, не дивно через те, що багато хто, можливо, не знає, може, не має освіти, можливо, тільки хто придбав землю. Ми до цього нормально відносимося. Через те, що, ну, немає, якщо знань, то для цього і існують е, фахівці, експерти, консультанти. Ну і, відповідно, ми, які маємо великий і виробничий, і науковий досвід. І я постараюся досить коротко і доступно вам роз'яснити. Тому почну із основ, друзі, щоб порахувати або знати, скільки висіяти насінин на метрі погонному, ви маєте знати, а скільки у вас цих метрів на гектарі погонних. А для цього необхідно знати ширину всього-навсього міжряддя вашої сівалочки. Сьогодні не так багато модифікацій сівалок з різною шириною міжряддя. Найчастіше, друзі, сьогодні використовуються сівалочки, наприклад, ті ж самі ес зет три і шість, ес зет там п'ять і чотири з шириною міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Є сьогодні і сівалочки з меншою шириною міжряддя, є і дванадцять з половиною, є і більші сімнадцять з половиною, дев'ятнадцять сантиметрів, є двадцять п'ять, є і тридцять сантиметрів. Але це не так вже багато для того, щоб нормально порахувати. Давайте зупинимося, приклад наведемо на сівальці, яку використовують вісімдесят відсотків фермерів. Це сівалочка ес зет п'ять і чотири або ес зет три і шість. Я, друзі, зустрічав в своїм, на, в своєму, ну, виробничій практиці хлопців-фермерів, які сівалочки ес зет три і шість сіяли озиму пшеницю, отримували нормальні сходи і хороший урожай, і по сім, і по вісім тонн. Тому, якщо нормально налаштована сівалка, друзі, можна і нею посіяти, нехай вона навіть стара, їй двадцять, тридцять, сорок років. Ну, ця сівалка з'явилася на початку сімдесятих років, розумієте? То це вже їй п'ятдесят років, розумієте? То Але не всі можуть мати доступ там до Джон Діра, до Пьотінгера, до Хорша, розумієте? Тому це все нормально, абсолютно, друзі. Так от, давайте. Ви знаєте, що ширина міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. І тепер, і тепер необхідно просто порахувати кількість насінин на цьому погонному метрі. Друзі, що тепер необхідно знати? Тепер необхідно знати, а скільки оцих погонних метрів на вашому гектарі знає, що у вас п'ятнадцять сантиметрів. В одному гектарі десять тисяч квадратних метрів. Ну це математика. Не може бути менше, не може бути більше. Це десять тисяч квадратних метрів. От ви десять тисяч квадратних метрів ділите на ширину міжряддя. Найкраще це робити не на п'ятнадцять сантиметрів, а на нуль п'ятнадцять метра. І ви получите дуже цікаву цифру – шістдесят шість шістсот шістдесят шість. Тобто аж п'ять шістерок. Тобто в вашому гектарі шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість метрів погонних. Тепер дуже просто, друзі, взяти мільйони, ті, які ви сієте. Наприклад, ви сієте там чотири мільйона, п'ять мільйонів. Ну, це вже інша тема, а скільки необхідно, ми це вже говорили, у нас є відео, як розрахувати, скільки необхідно мільйонів, там багато факторів на це впливає. Давайте зупинимося на п'ять мільйонів, щоб легше рахувати, друзі. Я розумію, сьогодні можна сіяти і три мільйони, і три з половиною, і чотири мільйона. Ну, як ми говорили, вже багато факторів на це впливає. Для того, щоб легше рахувати, розумієте? То от п'ять мільйонів ми ділимо на шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість метрів. І получаємо сімдесят п'ять насінин, друзі, на метрі погонному. сімдесят п'ять насінин, от коли ви настроюєте сівалочку, у вас має бути на погонному метрі сімдесят п'ять, друзі. Зараз ви запитаєте, а як зробити похибку на схожість, на чистоту, друзі? Сьогодні насіння доробляється на суперових насінневих заводах, майже всіх виробників. Навіть хлопці, ті, які вже, ну, доробляють своє насіння, вони придбали нормальні машини. Чи там Алмаз, наприклад, чи інші модифікації. На Заві вже ніхто не доробляє. Тому сьогодні насіння чисте, нормальне. Це не те, що було там тридцять-сорок років тому, коли насіння дійсно мало, е, необхідно треба було розрахувати посівну годність, е, чистоту, е, і все інше. Е, тому я що вам скажу, от якщо сімдесят п'ять насінин, ви можете просто зробити поправочку на схожість їх. Сьогодні на мішечку кожного виробника, коли ви купляєте насіння, пишуться такі цифри. Маса тисячі насіння або схожість насіння, або е, Енергія схожості, наприклад, дев'яносто вісім відсотків схожість насіння, то вам необхідно всього додати два відсотки. Тому ви до цієї цифри сімдесят п'ять насінин додаєте ще два відсотки. Розумієте? Проста арифметика, друзі. Якщо у вас інша ширина міжряддя, ну ми приклад привели для п'ятнадцяти сантиметрів, тоді ви десять тисяч квадратних метрів, десять тисяч, ділите на нуль, наприклад, дев'ятнадцять. І получаєте кількість погонних метрів. Якщо у вас ширина міжряддя, наприклад, тридцять сантиметрів, тоді ви ділите на нуль цілих три. Розумієте? Але тепер саме головне, друзі, саме головне це не скільки насінин, це тут важливо дуже на метрі погонному, а щоб їх рівномірно розмістити. І сьогодні в світі йде тенденція до більш точної сівби, до рівномірного розміщення. Через те, що коли ми сіємо сі-, пшеницю, навіть не обов'язково там сівалкою С З, а іншими сівалочками, то ви бачите, пунктирності немає ніколи. Тобто ми не можемо отримати, як, наприклад, як сьогодні ми сіємо кукурудзу по технології там з Precision Planting, точна сівба, то ми, якщо нам потрібно на метрі положити там чотири з половиною насінини чи п'ять, то відстань між насінням практично одинакова, чи соняшнику, чи сої. То в пшениці це є питання, є проблема. Тому в світі є все-таки тенденція до більш точної сівби. І сьогодні існують вже і висівні апарати, і сівалочки, з, які можуть більш точно сіяти. Той же самий Хорш Аватар, я приклад завжди навожу по ньому, через те, що я сам знайомий із виробниками даної сівалки і був на заводі, бачив цей висівний апарат. Але для цього необхідно, друзі, висівати маленьку, ну, кількість насіння на гектарі, ну, наприклад, два мільйони. В Європейському Союзі, де отримують на круг по п'ять і шість тонн, то там, коли заїдеш на поле до фермера, то в нього дійсно висівається там два-два з половиною мільйона і насіння рівномірно, абсолютно, одна до півтора сантиметра. Півтора сантиметра і між насінням, то ми і отримаємо. Тоді ми отримаємо рівномірні дружні сходи. Навіть при пізньому посіві, друзі, і коли насіння воно не там густо, а там пусто, як у нас при сівбі, в одному місці, якщо ми сіємо сімдесят п'ять насінин, в одному місці може бути десять, потім п'ять сантиметрів нема насіння, потім п'ятнадцять насінин, потім, е, ще немає насіння. І виходить рвані оці, е, рядочки. Це є проблема. Через те, що там, де скупчення насіння, Там потім і куститься гірше пшениця, і конкуренція, і алелопатія. Ми про це вже все розповідали. Тому, друзі, ви старайтеся, щоб сівалочка, коли буде сіяти пшеничку, а ще багато сіяти пшениці, і ми бажаємо, щоб ви класно посіяли, отримали сходи, отримали хороший врожай. То ви, крім того, що порахуєте, скільки насіння на повному метрі, вам необхідно зробити все можливе для того, щоб рівномірно насіння це розмістити. А для цього необхідно зменшувати все-таки норми висіву. А щоб зменшити норму висіву, необхідно якісно обробити ґрунт, якісно, просто, ідеально. Щоб і глибина була рівномірна, і розмістити ці сімдесят п'ять насінин на метрі погонному рівномірно. Приклад я от провожу по аватару. тридцять сантиметрів. І виробники, хто розробляли висівний апарат, той же самий Філіп Хорш, він рекомендує сіяти два мільйона. два мільйона, друзі, коли ми посіємо, тоді нам треба між насінням розмістити десь півтора сантиметри між насіниною. І тоді вийде якраз ці два мільйона нормально рівномірних сходів. Це супер. Ну, це в основному, як я вже говорив, для країн Європейського Союзу, там, де нормальна погода, голстрім, ідуть опади, ми отримуємо нормальні дружні сходи. Для гібридної пшениці, одноросткової, яка дає колосок по п'ятнадцять сантиметрів і по сімдесят п'ять насінин в колосі, по чотири грама. От два мільйона по чотири грама, вісім тонн. Нормальне рішення, нормальне. Тому, друзі, арифметика досить проста. Не не потрібно там, якщо потрібно, напишіть, ми роз'яснимо в коментарях і дамо вам більш точну відповідь. Тепер ви знаєте, як порахувати, скільки насіння на погонному метрі необхідно висіяти е, вашою сівалкою. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Коментуйте, поширюйте інформацію. Да, друзі, в коментарях вказуйте, з якого ви регіону, з якого району. Це дуже важливо. Нам легше тоді і орієнтуватися, і давати відповіді на ваші запитання. За бажанням ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка». І, друзі, сезон сівби озимої пшениці вже розпочався. Якщо потрібно, наша команда готова виїхати в господарство і надати вам хороші агрономічні професійні консультації. Ну, це наша основна робота. На все добре. До зустрічі на каналі. Пока-пока.